Я вважаю, що це можливо і, і це може статися. Чому? Я можу пояснити. А, дивіться, президенту Путіну треба показувати успіх і перемоги. Успіх на полі бою в Україні не відбудеться. Масованого реваншу не вийде, принаймні ми будемо боротися. І якщо буде постачання, будемо більш сильними. Це перше. Тому йому потрібно буде показувати успіх. І всі розуміють, що він може бути там, де є слабке місце. Де є слабке місце, і бажано, щоб це ще були ті держави, які до цього мали вплив ще за радянських часів, мали вплив Москви, і так само, де є ті чи інші негаразди, тобто ті чи інші а вже конфлікти, ті чи інші е, сепаратні а, інституції. Ось що, ось що відбувається. І тут Молдова, ви знаєте приклад Молдови. Ви знаєте, що наша розвідка перехопила документ. І ви знаєте, що я відкрито про це сказав. І я привіз цю інформацію в Є С. І я так само передав її, перш за все, в першу ж годину, коли я отримав цю інформацію, я передав її Майї Санду. І це дуже важливо. І там є докази, що вони хотіли змінити керівництво держави. Ось, а тепер давайте подумаємо, яким чином вони це можуть зробити. Як? Де їх кордони з Молдовою? Я не бачу цих кордонів. Тобто буде висадка. Де вона може бути? Тобто ми говоримо атаку з Придністров'я або атаку Кишиньова. Тобто ось що відбувається. І вони можуть це робити і розвивати цей напрямок. Чому? Тому що, дивіться, через, я не пам'ятаю, коли було засідання, а, дев'ятого, десятого лютого було засідання в Брюсселі, так? Так. Після цього зараз ми маємо з вами, це кінець лютого, так, двадцять четверте число. Їм знадобилось два тижні, щоб, щоб знайти іншу інформаційну атаку. Зараз вони вкидують, що ситуація на кордоні, на контактній лінії, так, Придністров'я і а, України, так, на цьому кордоні вони кажуть, ми бачимо, що там є, є якісь непорозуміння, ми бачимо, що там є постріли. І у нас є інформація, вони закидують цю інформацію зараз через медіа, що Україна збирається зайти на територію Трансністрії, так, Придністров'я. Для чого це робиться? Вони чітко розуміють, що ми поважаємо територіальну цілісність Молдови. І ми вважаємо, що територія Придністров'я – це територія незалежної держави Молдова. І вони провокують постійно. З самого початку війни були. З території Придністров'я були постріли в нашу сторону. Вони хотіли, щоб ми зайшли. І я говорив, щоб Молдова думала про це і думала, як вирішити це питання. Це погана ситуація. Це було на початку війни. Вони діяли з різних сторін, провокували, інформаційна війна, гібридна війна і ось такі кроки. І тому я вважаю, що Росія буде добиватись якихось успіхів. Дивіться, ракета перетнула повітряний простір Румунії. Румунії, ми знаємо з вами, так зайшла потім в Україну. Тобто вони постійно будуть робити такі кроки. І я вважаю, що це бажано, бажано попереджати такі можливості посиленням зброї, санкція, ну і всі відповідні кроки.